На цьому відео продемонструю вам, як за допомогою додатку TacticMap використовувати пошук по координатам. Для цього необхідно натиснути кнопку пошуку. Зверніть увагу на меню. В меню є декілька систем координат. Також можна вставити з буферу обміну та очистити, якщо ви щось помилково ввели. Наприклад, пошук по У С К дві тисячі. Вводимо координати. Натискаємо кнопку пошук. До речі, висоту можна не вводити. Мапу переносить в ці координати. Можна перевірити ці координати. Зверніть увагу: п'ятдесят чотири, дев'яносто три, чотири, п'ять, сімдесят чотири, дев'яносто три, чотири, п'ять. Добре, тепер змінимо систему координат, наприклад, M G R S. І перенесемо мапу в інший район, наприклад, ось сюди. Ось координати, скопіюємо їх. І для тестування перенесемо мапу, закриваємо, натискаємо пошук, натискаємо кнопку «Вставить», і координати вставилися. Це на випадок, якщо координати якісь вам прийшли ззовні, наприклад, з будь-якого месенджера або ще десь. Натискаємо кнопку «Пошук». Теж перенесли ці координати. Також, наприклад, ви ввели координати і щось там помилково у вас. Натискаємо «Очистити». Все, готово. За допомогою цього функціоналу ви можете шукати об'єкти за координатами.